Добрий день, шановні друзі. Е, я хочу сказати, що оці бандити, які зараз говорять, відхрещуються від вас, там чітко було написано тих, хто блокував. Хто блокував? Блокували студенти, блокували інші люди, активісти, в тому числі і я. І в мене от дві ухвали суду є, де до мене, е, мене амністували. Тобто відкрили кримінальну справу за те, що я разом з вами не давав цій банді тут працювати, за те, що ми вимагали від них зробити те, що вимагав Майдан. Але в зв'язку з тим, що я не погоджувався ні тоді, ні зараз на таке рішення, тобто амністію, я подав апеляцію в суд. І завтра, до речі, можете, я запрошую всіх на десяту годину в апеляційний суд, де знову буде судилище, де я вимагаю скасувати дане рішення. Я вимагаю скасувати дане рішення не тільки відносно себе, як відкрили кримінальну справу, а відносно всіх студентів, відносно всіх майданівців, які вимагали складання, на сьогодні ми вимагаємо складання депутатських мандатів від цієї влади, яка до сьогоднішнього дня тримається і керує містом. Я вимагаю, щоб подальші дії, щоб та банда, яка залишилася на строках нашої держави, щоб вона покинула нашу Україну і згинула так, як Янукович.